Самий величезний привіт, повний анонс для всіх покупців в магазині А Т Б з дванадцятого по вісімнадцяте листопада. Зверніть увагу, ще раз наголошую, анонс для всіх покупців А Т Б. Для власників карти А Т Б можете подивитися, вже є на каналі. Анонс проходить, як завжди, я показую регулярну ціну, а озвучую та, яка буде діяти вже зі знижкою. Подякував вам за коментарі, величезне вам спасибі і дякую за ваші вподобайки. І розпочинаємо огляд, як завжди, із ковбасного відділу. В акції буде ковбаска своя лінія шинкова, ціна за паличку п'ятсот грамів, сто двадцять дві гривні. Тут знижка сорок п'ять відсотків. сорок відсотків знижка на молочну своя лінія вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів. І акційна ціна сто три гривні. Ковбаска своя лінія чотириста двадцять грамів, прем'єра напівкопчена сто сім гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде ковбаска куряча першого сорту з м'яса птиці триста грамів, вага тридцять шість гривень. Знижка сорок відсотків. Сосиски до пюрешки своя лінія з м'яса птиці чотириста п'ятдесят грамів, вага сімдесят шість гривень, сорок відсотків знижка. Цього разу в акції буде рулет курячий своя лінія. Ціна за сто грамів тридцять гривень. В акції буде оселедець своя лінія, філе шматочків олії, вага триста грамів за акційною ціною сімдесят чотири. Також в акції буде оселедець філе шматочками своя лінія вагою сто вісімдесят грамів за ціною сорок вісім шістдесят. В акції буде коктейль з морепродуктів в олії двісті грамів. Ціна ціна сімдесят п'ять гривень. Від торгової марки «День у день» минтай – це філе на шкірі. Ціна за сто грамів двадцять гривень. Зі знижкою будуть заморожені крабові палички від «Водний світ», вага п'ятсот двадцять грамів, сто гривень. Креветки заморожені своя лінія дев'ятсот грамів, сто дев'яносто гривень. Зі знижкою буде ікра лососева, а від торгової марки «Рибпродукт» сто грамів двісті вісімдесят гривень акційна ціна. Зараз на неї буде знижка сорок відсотків. Зі знижкою буде сьомга своя лінія слабосолена сто грамів, вага сто гривень ціна. Також зі знижкою буде сьомга шматочок своя лінія сто вісімдесят грамів сто вісімдесят дві гривні.
Від торгової марки Глобино мортадельки із сиром, вага шістсот грамів, сто п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою буде філе куряче улар, ціна за сто грамів двадцять одна гривня. А зі знижкою буде тісто, тісто листкове від «Своя лінія», вага дев'ятсот грамів, шістдесят дві гривні зі знижкою. І знову будуть смачні, дуже мені сподобалося, я купував декілька разів нагетси від торгової марки «Легко» п'ятсот грамів, дев'яносто гривень акційна ціна. В акції будуть ведмеді. <laughs> Пельмені. Вибачаюсь. Пельмені з м'ясом курки від торгової марки «Три ведмеді» сімсот грамів. Акційна ціна дев'яносто гривень. Три ведмеді фірмові, яловичина та свинина, вісімсот п'ятдесят грамів пельмені, сто п'ятдесят три гривні зі знижкою. Хачапурі від торгової марки «День у день» триста грамів. Потрібно лише додати жовток, сімдесят п'ять гривень. Зі знижкою буде масло молокія, сімдесят три відсотки жиру, вісімдесят гривень акційна ціна. Зі знижкою буде морозиво класичне біле від Лімо, сімсот грамів, дев'яносто п'ять гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Лімо Айскрім з наповнювачем згущене молоко, а тут вага п'ятсот грамів, сімдесят гривень, також сорок п'ять відсотків знижка. І також зі знижкою сорок п'ять відсотків Лімо Пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять вагою п'ятсот грамів, вісімдесят чотири гривні. Київський пломбір, а стаканчик сто двадцять грамів, знижка також сорок п'ять відсотків, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Також знижка буде на морозиво Хрещатик пломбір, а, класичний, шоколадний або ж крем-брюле, це вже на ваш вибір. Будь-який за чотирнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Вага морозива сімдесят грамів. Та Хрещатик сендвіч буде лише по двадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Ой, чесно кажучи, я не, не пам'ятаю, щоб колись була знижка. Може, давно-давно була знижка на молоко пряжене. А, просто наше, два і п'ять жиру, вісімсот сімдесят грамів, сорок вісім гривень. Зі знижкою будуть плавлені сирочки від торгової марки Моліндам, усі три види, три смаки. Зі знижкою вага сімдесят грамів, будь-який сімнадцять гривень. Зі знижкою буде напівтвердий сир пластинами, едам або маасдам сто тридцять п'ять грамів і там, і там. Будь-який за шістдесят гривень.
В акції сир буде Звенигора сметанковий або екстра сто шістдесят грамів, а будь-який за сімдесят гривень. В акції буде глазурований сирок «Своя лінія» з ароматом ванілі одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Шоколадний буде по дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Та вишня чорна смородина два в одному по вісімнадцять гривень шістдесят грамів вага. В акції буде сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності. Ось вона. Не забувайте, що поки що всі виробники сметани роблять стаканчики вагою по триста грамів, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок акційна ціна. Якщо ви куштуєте, п'єте Актімель, зараз він буде по вісімнадцять гривень та тридцять копійок за пляшечку сто грамів. І ось такий по дев'ятнадцять п'ятдесят. Зі знижкою буде йогурт від торгової марки «Злагода» для малят, персик або ж полуниця сто сімдесят грамів. Будь-який за шістнадцять гривень та сімдесят копійок. І ось такий абрикос морква двісті грамів у скляній пляшечці двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. І ось такі таку ж саму ціну. Цукерки фруктові «Своя лінія» п'ятнадцять грамів, дев'ять гривень та тридцять копійок. Ось такі вафельки «Своя лінія» зі смаком шоколаду, ціна за сто грамів вісімнадцять гривень. Зі знижкою будуть цукерки від Prestige, три смаки на ваш вибір, за сто грамів ціна дванадцять гривень та вісімдесят копійок. В акції буде печиво Ловіта від Рошен, два смаки на вибір, сто тридцять п'ять грамів, двадцять сім гривень будь-яке. Зі знижкою більше ніж сорок відсотків в акції буде барні тістечко п'ятдесят сім гривень. Так, ось так, чомусь цього разу по-інакшому трішки Рошен, шоколад, а, так, карамель та молочний, пористий. Оці два смаки будуть по ціні сорок дві гривні. А ось цей а, екстра чорний по сорок чотири гривні. Зі знижкою буде шоколад від Millennium Very Peri. Будь-який за сорок шість гривень. Зі знижкою будуть сухі сніданки кульки зі смаком карамелі та какао від Старт, а вага чотириста двадцять грамів, сімдесят одна гривня. Або ж полуниця та банан в таку ж саму ціну. Від торгової марки Галіція яблучний сік один літр п'ятдесят шість гривень та сорок копійок. Галіція томатний по п'ятдесят вісім гривень. Також в акції буде Джафа апельсин грейпфрут один літр шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. А Джафа банан полуниця п'ятдесят чотири гривні. До речі, оці не є сильно солодкі, приторні, досить в міру. І зі знижкою буде Джафа вишня за ціною п'ятдесят вісім гривень. Джафа тропічні фрукти п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Ось такі напої Капрісан по сімнадцять гривень для малечі. Зі знижкою буде холодний чай малина своя лінія п'ятсот мілілітрів по чотирнадцять гривень. Також в акції буде літровий персиковий чай двадцять шість гривень. Вода трускавецька своя лінія сильно газована півтора літрова п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде ось такий напій день у день зі смаком білого персика два літри та мохіто. Вони в одну ціну по двадцять шість гривень. Я захотів пити, дивіться, взяв ось такий напій морква полуниця, дуже смачний. Від Хортекс, вітамінка, це виробництво а, Польща. Мені сподобався, він такий густий, не як водичка. В акції буде мівіна, справжня мівіна. А, так, вага шістдесят грамів по десять шістдесят. Цього разу в акції буде олейна олія вісімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сімдесят сім гривень. І також можна придбати олію олейну три літри за об'ємом двісті сімдесят гривень. Зі знижкою буде ось така суміш з горіхів, цукатів та сухофруктів сто п'ятдесят грамів, сорок дві гривні та сорок копійок. Зі знижкою можна буде придбати манго сушене сто грамів, п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. Соуси будуть в акції від Щедро тартар, вага двісті грамів, двадцять три гривні. Також зі знижкою буде сирний, двадцять п'ять гривень та тридцять копійок. Соус гострий батумський, двадцять три гривні. Та кисло-солодкий по двадцять п'ять гривень. Від торгової марки Riga Gold сардина в оливковій олії двісті сорок грамів, п'ятдесят сім гривень. Від торгової марки Боцман сардина бланшована в олії п'ятдесят гривень. Та сардина а, з добавленням олії сорок дев'ять п'ятдесят. Та зі знижкою буде тунець своя лінія сто вісімдесят п'ять грамів, подрібнений в олії та у власному соку. Вага одинакова, ціна також одинакова. Будь-які за сорок одну гривню та п'ятдесят копійок.
Ну, звісно ж, куди без майонезу? Своя лінія майонез європейський триста грамів, тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Майонез своя лінія Провансаль триста грамів також, тридцять гривень та тридцять копійок. Майонез своя лінія смачний триста грамів, двадцять сім гривень. І, звичайно ж, майонезний соус. Майонезний соус своя лінія легкий триста грамів, двадцять одна гривня тридцять копійок. Кава в зернах Далмайер, сто відсотків арабіка п'ятсот грамів, ціна чотириста тридцять дев'ять. І в таку ж саму ціну мелена кава Далмайер п'ятсот грамів, чотириста тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою буде кава Nescafe Classic гранульована, розчинна двісті тридцять грамів, за акційною ціною двісті тридцять шість гривень. Зі знижкою буде кава Амбасадор Мажестік у зернах один кілограм, знижка сорок три відсотки на усю лінійку, п'ятсот п'ятдесят гривень. Зі знижкою буде кава Амбасадор Преміум двісті грамів за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Амбасадор кава Dark Roast мелена двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім гривень. Та Амбасадор Преміум двісті двадцять п'ять грамів сто сорок п'ять гривень. Знижка сорок відсотків на чай Ахмат. Чорний сто грамів та класичний з бергамотом також сто грамів. Будь-який за п'ятдесят чотири гривні. Ахмат чорний пакетований двадцять пакетиків двадцять шість гривень. Та Ахмат чорний пакетований сімдесят шість пакетів вісімдесят дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків. Чай Грейс Альпійський букет та чорний з ароматом бергамоту двадцять сім пакетиків. Будь-який за тридцять дев'ять гривень та тридцять копійок. Зі знижкою буде пакетований чай Ловаре, оці два види, з фруктами, ягодами, аромат вишні та смородини, і також а, зелений меліса за акційною ціною сорок дев'ять гривень будь-який. По двадцять вісім будуть чіпси Ель Сабо сто грамів. Зараз подивимось акції знижки на пиво. І, звичайно, подивимось ціни на побутову хімію. Там дуже хороші знижки зараз будуть. Зі знижкою буде пиво Кроненбург нуль п'ять, тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків. В акції буде Оболонь пиво традиційне два чотириста об'єму, п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. Зі знижкою буде пиво Зіберт нуль п'ять, двадцять гривень та шістдесят копійок. В акції буде Опілля, літр сто, тридцять дев'ять гривень та сорок копійок.
Пиво Титан міцне один літр за ціною тридцять сім гривень. Пиво безалкогольне нуль п'ять, сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Сам Саммерсбі сидр смак яблуко нуль п'ять за ціною тридцять дві гривні та сорок копійок. В акції буде Козацька рада особлива нуль п'ять, сто гривень акційна ціна. Цього разу буде напій на основі рону, рому Капітан Морган нуль сім, триста дев'яносто три гривні. А бренді три роки Old Kakheti нуль п'ять, сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок. Бренді Old Kakheti п'ять років нуль п'ять, двісті двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Віскі шотландський купажований нуль сім, двісті п'ятдесят одна гривня. Ходіть далі дивитися, що тут зі знижками. Зараз будуть купувати, тому що справа йде до свят. Буде в акції напій лікеру горілчаний піноколада нуль сім, сто п'ятдесят п'ять гривень. Лікер Амарето класичний нуль сім, сто сорок сім. Зі знижкою буде Фраголіно Таїрова по сто дев'ять гривень акційна ціна. Вино напівсолодке червоне та напівсолодке біле сто п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. двадцять шість гривень напій дзен. Побутова хімія. Зубна паста Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів, відбілююча із е, вугіллям, якесь деревне вугілля. Акційна ціна шістдесят одна гривня будь-який. М'яка упаковка, серветки двошарові, своя лінія, сто п'ятдесят штук, двадцять вісім гривень. Елітка двошарова, чотири штуки в упаковці, тридцять шість гривень та тридцять копійок. Зі знижкою будуть серветки дитячі Міні-Бі, вологі сімдесят дві штуки в упаковці, тридцять одна гривня та сорок копійок. Підгузки Хагіс для хлопчиків та для дівчаток триста двадцять гривень зі знижкою. Зі знижкою буде жіноча гігієна Тена Леді Слім чотирнадцять штук за сорок п'ять гривень акційна ціна. І також Тена Леді Слім шістнадцять штук шістдесят дві гривні. Жіноча гігієна Kotex Night дванадцять штук п'ятдесят вісім гривень. Та Kotex Ultra Soft шістнадцять штук в таку ж ціну п'ятдесят вісім гривень. Жіноча гігієна Kotex шістнадцять штук сімдесят дев'ять гривень.
Так, оці, дивіться, зверніть увагу, у фіолетовій упаковці. сорок ден своя лінія по сімдесят п'ять гривень. І колготи вісімдесят ден своя лінія вісімдесят дві гривні. Цього разу в акції буде гель для прання Грюнвальд вагою два сто вісімдесят одна гривня. Також зі знижкою буде порошок Грюнвальд чотири кілограми вагою. Для автомат машини можна або ж для ручного прання, як зазначено, сто вісімдесят п'ять. Кондиціонер для білизни Фельче Азура два літри по сто шістдесят гривень. Пральний порошок Гала вагою два сімсот двісті сімдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою буде порошок Гала для кольорового, для ручного прання. Вага вже триста грамів, кожного разу все менше і менше. тридцять дві гривні зі знижкою. В акції буде Фейрі з ароматом лимону, але зверніть увагу, ось цей сімсот п'ятдесят мілілітрів. сто гривень акційна ціна. Зі знижкою буде тверде кремове мило Нішель від своєї лінії дев'яносто грамів, двадцять сім гривень. Зі знижкою буде чоловічий гель для душу Фа чотириста мілілітрів, сто, а, сто чотири гривні зі знижкою. І також двісті п'ятдесят грамів маленький по шістдесят дев'ять гривень. Чоловічі кулькові фа антиперспіранти п'ятдесят дев'ять гривень. Жіночі кулькові фа п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою буде Head and Shoulders триста мілілітрів, будь-який за сто двадцять сім гривень. Зі знижкою буде засіб ДАК каченя п'ятсот мілілітрів для унітазу за шістдесят п'ять гривень. Зі знижкою буде ополіскувач для ротової порожнини Лістерин двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемося у наступних оглядах. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!